Добрий день! Вітаємо на каналі dok точка ю а. Останнім часом компресори стають дедалі популярнішими серед автовласників. Чому? По-перше, виробники почали випускати не тільки потужні професійні моделі, але й компактні та порівняно недорогі пристрої для пересічних автомобілістів. По-друге, в нашому побуті вже надійно закріпилися такі предмети відпочинку, як надувні матраци, човни, фітболи, а також меблі для дачі та пікніка. Звісно, їх можна накачати звичайним насосом. Але навіщо возити з собою два пристрої, якщо можна використати один, досить потужний для накачування шини, водночас придатний для надування матраца або човна. До речі, потім за допомогою того ж компресора можна все це досить швидко здути і компактно спакувати для транспортування. Отже, вибираємо компресор. Якщо правильно його підібрати, він надовго стане вашим вірним помічником. Спочатку давайте коротенько розберемося, як працює компресор. За принципом роботи існує три конструктивних типи – мембранні, поршневі та роторні. Останній тип досить потужний та продуктивний і здебільшого призначений для С Т О та шиномонтажів. І в цьому відео ми його показувати не будемо. Найпоширеніший тип – поршневий або толоковий. В такому компресорі повітря прокачується поршневим механізмом, за конструкцією схожим на Д В З – двигун внутрішнього згоряння. Це високопродуктивні пристрої, здатні накачувати від семи до десяти атмосфер в шинах. Вони працюють за будь-яких погодних умов. Можуть мати один або два циліндри. Однопоршневі компресори дешевші, працюють не дуже швидко, деякі моделі досить гучні. Двопоршневі моделі застосовуються для фургонів, мінівенів, мікроавтобусів, але підходять і для обслуговування легкових автомобілів. Завдяки поліпшеному балансу вони менш гучні та не сильно перегріваються. Поршневі компресори мають такий самий недолік, як і Д В З. Циліндропоршнева пара сильно нагрівається, через що потрібно періодично зупиняти компресор для охолодження. Також вони потребують застосування спеціальної моторної оливи. У мембранних компресорах застосовується еластичне гумове полотно, що рухається завдяки електроприводу і створює під собою збільшений тиск повітря. Мембранний компресор може служити досить довго, елементів, що труться, там практично немає, гума тривалий термін зберігає свої якості. До того ж, такий компресор можна відремонтувати, якщо мембрана або інший елемент вийдуть з ладу. Недоліками таких компресорів є низька продуктивність і неможливість розвинути високий тиск, максимум чотири атмосфери. Цього показника достатньо для легкових автомобілів, але для кросоверів, позашляховиків і вантажного транспорту буде замало. Крім того, мембранні компресори не можна застосовувати в холодну погоду. Якщо визначилися з типом конструкції компресора, тримайте п'ятірку обов'язкових технічних характеристик, на які потрібно зважати у виборі.
По-перше, максимальний тиск. Перевірте, який тиск має бути в шинах вашого автомобіля, і орієнтуйтеся на цей показник. Він вказаний у сервісній книжці чи на наклейці біля водійських дверей або на кришці бензобака. Друге – продуктивність. Це кількість літрів повітря, що їх компресор прокачує за хвилину. Що вища продуктивність, то швидше пристрій впорається зі своїм завданням, і тим потужніший він в цілому. Чим більший радіус шини, тим вищої продуктивності має бути компресор. Третє – джерело живлення. Зазвичай всі автокомпресори наразі під'єднуються до прикурювача з напругою дванадцять вольт або безпосередньо до автомобільного акумулятора. Проте є й більш просунуті моделі, які вмикаються у двадцять чотири вольти або побутову розетку на двісті двадцять вольт. Останній варіант найзручніший для гаража, коли можна не навантажувати акумулятор або електропроводку автомобіля. Є й компресори зі вбудованим акумулятором, але поки що на ринку їх небагато. чотири. Струм. Що могутніший пристрій, то більшим буде навантаження на акумулятор і проводку. Потужніші компресори підключаються безпосередньо до акумулятора, щоб не перевантажувати електросистему автомобіля. п'ять. Тип манометра. Оптимальний варіант електронний. Він має і точніші показники, і можливість підключити функцію автостоп. За показниками аналогового манометра потрібно стежити і вимикати компресор самостійно, щойно досягнутий необхідний тиск. Моделі без манометра ще зустрічаються на ринку. Використовувати їх можна, але не дуже зручно. Тепер можна перейти до фішок, які роблять користування компресором комфортнішим. Якщо ви обрали поршневий тип компресора, то потрібно зважати на максимальний час його безперервної роботи. Як ми вже казали, компресор перегрівається і періодично потребує зупинки й охолодження. Питання тільки в тому, як часто доведеться зупиняти роботу. Що довше компресор працює без перегріву, то зручніше ним користуватися. Наявність функції автовимкнення в разі перегрівання. Суперфункція, що захищає компресор від забудькуватих користувачів. Термодатчик сам вимкне пристрій у разі досягнення критичної температури. Автостоп. Компресори з електронним манометром можуть оснащуватися функцією автоматичного вимикання за умови досягнення заданого тиску. Зручно, якщо не хочеться стежити за показниками. Відкачування повітря. Уможливлює не тільки накачування, а й швидке здуття човна, матраца, м'яча тощо. Температура експлуатації. Цей показник актуальний для мембранних компресорів, чутливих до холоду. Поршневі компресори можна застосовувати в нашому кліматі без обмежень.
Довжина і тип електрокабеля. Чим він довший, тим зручніше користуватися компресором. Кручений дріт зручніший, компактніший і менше заплутується, ніж звичайний прямий. Довжина шланга. У більшості компресорів шланг має стандартну метрову довжину, якої цілком достатньо для того, щоб можна було поставити компресор у зручному місці, а не в калюжі поряд з колесом. Півметрова довжина менш зручна, підійде для використання в сухому гаражі. Є й моделі зі шлангом два, три, п'ять і більше метрів, придатні для шиномонтажів, С Т О тощо. Ліхтар. Як не дивно, дуже потрібна і зручна річ. Світла не буває занадто багато, тож вбудований ліхтарик стане в нагоді. Насадки. Змінні насадки потрібні для човнів, матраців, меблів тощо. Сумка. Зберігати компресор в сумці зручно, просто і надійно. Набагато краще, якщо вона входить в комплект і не потрібно докуповувати її окремо. І на закінчення кілька слів про бренди. Сьогодні на ринку існує дуже багато виробників автокомпресорів. Найбільш популярні у нашому магазині – Вінсо та Ураган. Продукцію цих двох торгових марок поєднує широкий асортимент, прийнятна ціна та відмінна якість. Ви обов'язково знайдете те, що потрібно саме вам. Сподіваємося, це відео було цікавим і корисним для вас. Підписуйтесь на наш канал, у нас ще багато цікавих відео про автозапчастини та автотовари.